Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо вчити вірш про тваринку, про яку ви зрозумієте, якщо відгадаєте загадку. Послухайте та відгадайте. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Їжачок, вірно, діти. Спочатку уважно послухайте вірш «Їжачок-хитрячок». Автор цього вірша Платон Воронько. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Діти, як у віршику називали їжачка? Хитрячок, правильно. Які фрукти збирав їжачок? Груші, яблука, сливки. Правильно. Що їжачок пошив собі? Піджачок. Правильно. Кого їжачок запрошує на обід до себе? Він скликає цілий рід. Правильно. Діти, а тепер давайте разом за допомогою картинок повторимо вірш. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дякую, діти, у вас чудово вийшло. Чекаю відео з віршиком. До побачення, до нових зустрічей!